Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. Пам'ятаєте Game of Thrones? Скільки років пройшло, а актори цього серіалу все ще діляться історіями з того часу.
Not anymore.
Ось і сьогодні в гостях у Грема Нортона актор Кіт Харрінгтон, який ділиться маленьким спогадом з тих часів, коли він був Джоном Сноу. Поїхали!
Are you Jon Snow? And you're kind of like, well, not technically, I'm not Jon Snow, no, <laughs> but let's go with it, I'm Jon. But I kind of waited, I really, really had waited to say the words, not anymore. <laughs> What really happened was I left set and I was very emotional, and this poor girl came up to the airport and went, are you Jon Snow? And I went, not anymore.
She walked away going, <laughs>
She backed off. Backed off pretty quick.
"Don't ask him."
Are you Jon Snow?
Are you Jon Snow? Ти Джон Сноу? Типовий yes-no question. Я впевнена, ви всі вже пам'ятаєте, як це працює. Це він розповідає, як люди реагують на нього, коли бачать його на вулиці або ще десь.
And you're kind of like, well, not technically, I'm not Jon Snow, no.
And you're kinda like, well, not technically I'm not Jon Snow. І ти такий, взагалі-то ні, я не Джон Сноу. Він має на увазі, що він актор, який грає цього героя, а не сам герой, який раптом вирішив вилізти з екрану і піти прогулятися по вулицях.
But let's go with it, I'm Jon.
But let's go with it. I am Jon Snow. Але хай буде, я Джон Сноу. To go with something означає погоджуватися з чимось. Тож він має на увазі, що йому простіше просто погоджуватися кожного разу, а не пояснювати, що він не ведмідь, тобто не Джон Сноу. І я впевнена, це траплялося частенько.
But I kind of waited, I really, really had waited to say the words,
But I kinda had waited. I really, really had waited to say the words. Але я чекав, я дуже сильно чекав на момент, коли я зможу сказати. Класичний past perfect. Він розповідає про щось, що сталося в минулому. І там, в тому самому минулому, відбулися якісь події ще до того, як те, про що він розповідає в тому самому минулому. To wait for означає чекати на щось або когось. Це дуже поширений phrasal verb. І в такому значенні він і завжди йде з прийменником for. Взагалі, phrasal verbs – це дуже цікаві поєднання, де дієслова крадуть функцію прийменника передувати іменнику і перетворюють їх на хвостики, які не треба більше вказувати туди або сюди. Ні, вони тепер належать дієслову.
not anymore.
Not anymore. Більше ні. Здається, його реально дістало це питання. Настільки дістало, що він хоче всіх післати на м.
Дуже цікавий момент. Anymore може бути двома словами any more, а може бути одним словом anymore. І різниця в тому, чи йде після цього слова або двох слів іменник, чи не йде. Якщо іменник іде після цього слова, то це два слова, які описують цей іменник. Наприклад, any more tea. А якщо іменника нема після цього слова, то це прислівник, як в нашому випадку. І це одне слово. Not anymore.
What really happened was I left set and I was very emotional.
What really happened was I left set and I was very emotional. Що насправді відбулося, так це я залишив знімальний майданчик і я був в повному роздраї. Думка не закінчена, тому що це довго буде, тому я розбила на частини. Слово set має багато значень, одне з яких movie set, тому і знімальний майданчик. До речі, ви помітили дещо цікаве в цьому реченні? What really happened was I left set. Мені здається, що тут або щось не те з порядком слів, або щось дивне відбувається з дієсловами, їх забагато і вони якось дивно розташовані. Якщо ви помітили, то ось вам badge of honor. Молодці! Це дуже цікава граматична конструкція, яка пов'язана із порядком слів у реченні, і вона варта того, щоб її розглянути окремо. Тож, якщо вам цікаво, то ви будете раді почути, що я розпочинаю нову серію відео Quick Grammar Bits, які будуть доповнювати ці відео та мої listening розбори. І в першому випуску я вам розповім про те, що ж такого цікавого та незвичного в цьому реченні.
And I was very emotional.
And I was very emotional. Та я був в повному емоційному роздраї. Просте та зрозуміле речення, але я за контекст. Тому замість «я був дуже емоційним» я переклала саме так. Ну погодьтеся, кострубато та не передає весь сенс.
And this poor girl came up to the airport and went,
And this poor girl came up to the airport and went. І ця бідна дівчина приїхала в аеропорт і питає. Помітили, що я переклала went як питає, а не пішла. Чому? Я, здається, такий випадок вже розбирала в іншому відео. Дієслово to go має багато значень. Та я вже наводила приклад and he goes, і він каже, and I go, та я кажу. А в нашому випадку and she went, та вона сказала, або за контекстом спитала.
"Are you Jon Snow?"
Are you Jon Snow? Ви Джон Сноу? Знов класичне yes-no question, яке починається із дієслова to be.
And I went, "Not anymore."
And I went, not anymore. Та я кажу, більше ні. Знов той самий вираз. Не я пішов, а я сказав.
She walked away.
She walked away. Вона пішла звідти. Тут знов фразове дієслово to walk – ходити, away – від, to walk away – піти звідти або відходити.
Backed off. Backed off pretty quick.
She backed off pretty quick. Вона швидко відійшла. Ще одне фразове дієслово. To back off – це задкувати або відступати. Я вибрала відійшла. До речі, граматично вірно казати pretty quickly, а не pretty quick, тому що це опис дії. А якщо ви дивилися моє відео про частини мови, то ви знаєте, що дію описують прислівники. Тож до прикметника quick ми повинні додати суфікс ly та створити з нього прислівник quickly. Але Але в англійській багато прикметників, які одночасно і прислівники. Наприклад, fast, який швидкий, як швидко. Late, який пізній, як пізно. High, який високий, як високо. І так далі. Саме тому багато хто в сучасній розмовній англійській не заморочується і не додає суфікс ly до прикметників, але вживає їх як прислівники. І це той самий випадок. Взагалі в сучасній розмовній англійській відбувається багато подібних змін, наприклад, як спрощення форм неправильних дієслів, або вживання double negative, або взагалі прибирання половини речення, тому що всі і так знають, що воно там є. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і я розберу подібні випадки у новій рубриці Grammar Quick Bits.
Don't ask him.
Don't ask him. Не питайте його більше. Типове наказове речення. Я про такі вже розповідала, але тут при перекладі я додала більше. Чому? Контекст. Увесь цей кліп був про одне й те саме питання, чи він Джон Сноу. Тому саме Грем і має це питання на увазі. Воно більше не релевантне, а ще болюче для актора.
Are you Jon Snow? And you're kind of like, well, not technically, I'm not Jon Snow, no, <laughs> but let's go with it, I'm Jon. But I kind of waited, I really, really had waited to say the words, not anymore. <laughs> What really happened was I left set and I was very emotional, and this poor girl came up to the airport and went, are you Jon Snow? And I went, not anymore.
She walked away.
She backed off. Backed off pretty quick.
Don't ask him.
Як вам ця історія? Цю і багато інших історій ви знайдете на YouTube-каналі The Graham Norton Show, де багато матеріалу для вивчення сучасного вокабуляру, гості із різних кутків Великобританії та інших англомовних країв, так що there is a variety of accents, та багато цікавих граматичних конструкцій. І все це в комедійному форматі. Ну що може бути краще? Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та дивіться інші мої відео. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо того, що ви хочете побачити або кого в моїх наступних відео, пишіть в коментарях.
Якщо ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій Інстаграм, пишіть мені в Директ і записуйтесь на пробне безкоштовне заняття. Або переходьте за посиланням на мій вебсайт в описі до цього відео. Ну а на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!